Вітаю вас, любі малята, вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні до нас завітали у гості два хлопчики. Ось подивіться на них. І вони завітали до нас для того, щоб з нами пограти. А грати ми будемо у звуки та слова. І ось хлопчики е, хочуть, щоб ви здогадалися, хто з них який звук з собою приніс. А здогадаємось ми, якщо відгадаємо, послухаємо уважно віршик та назвемо, який звук найчастіше зустрічається у цьому віршику. Тож, перший віршик такий. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Який ви почули звук у цьому віршику? Найчастіше зустрічався який звук? Так, це звук С. І цей звук нам приніс ось цей хлопчик. Ось символ звука С, це насос, тому що він, коли качає повітря, то звучить звук С. С, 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 С. І хлопчика звати Сергійко. Сергійко. Так, добре. Тоді ж послухаємо, який е, звук приніс нам інший хлопчик. Послухайте уважно. Шматок сальця шукає мишка у нашій шафі шарудить, як шугоне на мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. І так, який звук ви найчастіше зустрічали у цьому віршику? <clears throat> Так, це звук Ш. І ось цей хлопчик приніс нам звук Ш, символ звука Ш, повітряна кулька, яка лопнула, і з неї виходить звук зі звуком Ш, Ш, Ш. Так, і цього хлопчика звати Мишко. Мишко. Так ось, хлопчики принесли нам два звука. Звук С і звук Ш. Коли ми вимовляємо ці звуки, то у нас виникає в ротику перешкода. Перешкода. І такі звуки, які вимовляються з перешкодою, вони у нас живуть у якому будиночку? У синьому будиночку. Так, у синьому будиночку. Коли ми вимовляємо звук С, Що є перешкодою для звука? Так, це верхні і нижні зубки, і повітря виходить чи- крізь ці зубки. Якщо ми підставимо долоньку, послухайте, холодне чи тепле повітря, коли вимовляємо звук С? С, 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 С. Так, холодне повітря. А коли ми вимовляємо звук Ш, що є перешкодою? Ш, Ш. Так, це зуби верхні і язик, але язик до зубок не торкається. І коли ми підстав... язик широкий, і коли ми підставляємо долоньку, то повітря у нас яке? Давайте вимовимо Ш, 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 Ш. То повітря у нас тепле, коли ми вимовляємо звук Ш. І так, <clears throat> хлопчики нам принесли такі звуки. А знаєте, е, що вон- вони до нас прийшли погратися, але вони іще підуть далі, вони зібралися на, збиралися на день народження до свого друга. І от коли вони вдягалися на день народження до нас, коли вдягалися, то у них із шафи випали речі. І хлопчики навіть е, не можуть тепер зрозуміти, <clears throat> де чиї речі, бо вони не пам'ятають. Тому нам з вами потрібно їм допомогти. Ось подивіться, ось такі речі. Як ви вже здогадалися, речі, у назвах яких буде звучати звук С, ми будемо віддавати кому? Сергійкові. А речі, в яких буде звучати звук Ш, ми будемо віддавати Мишку. Мишку. Так, ну що ж, давайте почнемо. І так, у нас з вами, що це таке? Штани. Штани. Який ви чуєте звук? Звук Ш. Віддамо штани Мишку. Далі у нас іде, що це? Шапка. Шапка. Шапку ми віддамо кому? Також Мишку. Так, це у нас светр. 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 Звук С. І тому светр – це у нас Сергійковий светр. Наступний одяг у нас, предмет одягу, це у нас шарф. Шарф. Звичайно, що це Мишка шарф. Так, і Далі у нас іде сорочка. Сорочка. Так, сорочка – це звук С, і віддаємо її Сергійкові. І це у нас костюм. Костюм. Костюм ми віддаємо Сергійкові, тому що тут звук С. Молодці. Ну що ж, речі ми хлопчикам допомогли е, розсортувати, то хлопчики на радощах запрошують нас з вами порухатися.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати. Вміє кулька запальна, кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом.
Так, ми з вами порухалися. А чому ж це нам хлопчики принесли таку руханку про кульки? А я вам скажу чому. Тому що вони йдуть до свого друга, якого звати Сашко, І вирішили йому подарю- подарувати повітряні кульки на день народження. Але не можуть вирішити, як завжди, сперечаються, не можуть вирішити, е, хто яку кульку подарує. Тож вони також просять, щоб ми їм допомогли. Ось такі кульки вони збираються подарувати своєму другові Сашку. Так, дивіться, на кожній кульці є малюнок. І на ма- м, цих малюнках ці предмети мають звук або С, або Ш. Тож, звичайно, всі малюнки, в яких є звук Ш, ми віддаємо кому? Мишку, а всі малюнки зі звуком С ми віддаємо кому? Сергійкові. Почнемо знизу. І так, перший малюнок у нас намальована, що це? Мишка. Мишка. Так, звичайно, що цю кульку буде дарувати Мишко. Наступний малюнок – це у нас миска. Миска. І цей, цю кульку буде дарувати, звичайно, що Сергійко. Це в нас сапка. Сапка. Так, це Сергійкові кулька. А це у нас що? Шапка. Шапка. Так, це в нас каска. Каска. Так, а це кашка. Кашка. Так. Це в нас намальовано що? Душ. Душ. А це автобус. Автобус. Добре. Це в нас костюм. Костюм. І залишився, о, залишилась одна кулька. Що на ній зображено? Каштан. Так, от так ми хлопчиків помирили, допомогли їм розділити кульки, щоб подарувати своєму другові Сашку. До речі, Сашко, е, це ім'я має обидва звуки. Са, са, ш, ко, са, ш, ко. Ось такий Сашко, дуже задоволений, що хлопчики подарували йому ці кульки, і пропонує нам з вами пограти у гру, яка називається «Добери слово».
Отож, я вам називаю два слова, а потім читаю речення, а ви слухайте уважно, і якщо в цьому реченні є помилка, то ви його повинні виправити, тобто добрати потрібне слово. Наприклад, я вам називаю два слова: лоша і коса. Лоша – це дитинча чиє? Так, коней, да? Коса – це предмет, яким косять траву. І так, слухаємо речення, і якщо є помилка, виправляємо її. Траву викошує лоша, у коня мале коса. Де тут помилка? Траву викошує коса, звичайно, а у коня мале лоша. Зрозуміли? Так, далі наступна пара слів. Мішок, пісок. В пустелі навкруги мішок. Картоплю склали у пісок. Так, виправляємо. В пустелі навкруги що? Пісок, а картоплю скала, склали куди? В мішок. Добре. Далі два слова. Шина, сина. Любить мама свого шина. В колесі пробилась сина. Так, а правильно як? Любить мама свого сина, а в колесі пробилась шина. Молодці. І наступні е, слова. Вушка, гуска. Про гусяток дбає вушка, в зайчика довгенькі гуска. Виправляємо помилку. Про гусяток дбає гуска. Так, а в зайчика довгенькі вушка. Молодці, діти! Ви впоралися з цим завданням. Наші хлопчики-друзі задоволені, що ви з ними погралися. Вони радіють і кажуть вам до побачення, а самі йдуть святкувати день народження Сашка. Які у нас сьогодні були звуки? З якими звуками ми з вами сьогодні працювали. Ми їх уже знаємо, ці звуки. Так, це звуки С і звук Ш. Символ звука С у нас насос. Символ звука Ш – кулька пробита, з якої виходить повітря. І обидва ці звуки у нас живуть в якому будиночку? У синьому будиночку, тому що при їх вимові у нас у роті виникає перешкода. Я була рада зустрічі з вами. М, Прощаюся до наступного заняття. Бувайте!